Привіт! Останнім часом на каналі виходили лише мої влоги з якихось відряджень і подорожей, і у вас може скластися враження, що в мене так завжди, але Боже збав. <laughs> Я домосід. Найкращі вихідні для мене – це почитати книгу, позадротити в якусь гру, помалювати чи полежати просто в депресняку. <laughs> І про помалювати останнім часом я стала дозволяти собі малювати більше, незважаючи на те, що виходить не так, як би хотілося. І почала розуміти, що мені не вистачає натхнення, я його почала шукати в інших ілюстраторів і художників. І за цей час назбиралось декілька книг, які мене надихають, і про це буде сьогоднішнє відео. Покажу вам 5 ненавчальних книг, які можуть надихнути художника, ілюстратора чи просто візуального естета. І поїхали! Почну з першого найочевиднішого, не буду довго зупинятися, тому що це книги, які я вже показувала на каналі. Це артбуки з гри The Last of Us. У мене їх два. Я вже про них розказувала, зупинялася у відео по The Last of Us і Густаво. Я великий прихильник відеоігр, і я є сильним прихильником всесвіту The Last of Us, тому для мене мати ці артбуки було якби природнім процесом. І я їх показую для того, щоб ви розуміли, що якщо у вас є щось, що ви дуже сильно любите, наприклад, з відеоігр чи фільмів, то пошукайте в інтернеті, 100% є якийсь артбук з артами, з фільму, як створювались персонажі і так далі.
Мої артбуки по The Last of Us – це не виключення. Тут ви можете знайти дизайни локацій, ранні концепти персонажів, як вони могли виглядати, на щастя, як не виглядають. Наприклад, подивіться, який кріповий Джоел мав бути, але в кінці він став тим, ким є, і я дуже цьому рада. У мене є дві частини, до двох частин гри, і мені обидві дуже сильно подобаються. Перша частина, вона помітно відрізняється, тому що вона така більш олдова, навіть промальовка персонажів така більше з 2000-х років. А артбук по другій частині вже відчувається таким більш сучасним, навіть якість картинки краща і структура самого артбуку. В другій частині набагато більше артів з локацій, що мені було дуже цікаво. Друга частина мені особливо подобається, тому що тут дуже красиві арти, дуже красива робота зі світлом. Мені прям дуже цікаво, часто я просто сідаю і розглядаю собі це все. І ці два артбуки мене дуже сильно радують.
Тому так, перша позиція в моєму списку – це артбуки по вашій улюбленій відеогрі, в моєму випадку це The Last of Us. Продовжу знову ж таки по одному із моїх найулюбленіших всесвітів, по всесвіту Відьмака.
А я людина, яка прочитала всі книги на даний момент, тому що буквально сьогодні має виходити нова, буду за нею полювати. Я прочитала всі книги, на жаль, спочатку російською, потім перечитала і купила колекцію української. І в минулому році зайнялася тим, що зібрала колекцію коміксів по Відьмаку, тому що я полистала буквально один комікс, і мені дуже сподобались арти. І тепер я маю, мені здається, всі. Можливо, ще якісь є там перевидання, але основна лінійка в мене є. Ось така пака. Я їх дуже сильно люблю.
Це відьмак Ронін, і він, відповідно, створений у стилі манги. Починати потрібно з кінця. Відкриваєте у вас одразу перший розділ. Цей комікс не є типовим для цієї лінійки коміксів. У нього такий типовий стиль японського малюнку. І Геральт тут виступає не в ролі такого класичного відьмака, а в ролі Роніна. Мені дуже подобаються ці арти, мені дуже подобається, що тут кольори не такі, знаєте, ядовито яскраві. І загалом історія також цікава. Не просто цікава, а якась така трохи кріпова, тому що японські монстри, вони одні з найстрашніших для мене. <laughs> І покажу ще один. Це том «Клятва круків». І мені він особливо подобається, тому що тут присутні Цирі та Єннефер. І вони базуються на образах персонажів з третього Відьмака. І, як бачите, арти дуже красиві. І загалом кольорова гамма мені також дуже сильно подобається. І вони, здається, яскравими, але якось не такі ядовиті. Дуже цікаво роздивлятися кожну окрему сцену.
Вам не видно, але я тут обклалася вже книгами, тому що так як я показую серії, і вони самі книги великі, вони прям такі горки книг навколо. Але перейдемо до наступного. Наступне — це особлива серія в моєму сердечку. Це Гаррі Поттер. Коли я була дитиною, там скільки, років 11-12, мені батьки купили першу частину Гаррі Поттера, Гаррі Поттер і філософський камінь. Тоді ще було окей читати російською мовою, і в мене є вдома все зібрання від видавництва Росман, і я їх всі перечитувала, і коли вони виходили, одразу мені їх купували, і я їх прочитувала за день, <laughs> і потім просто перечитувала по 10-20 разів, серйозно. Я дуже в дитинстві любила Гаррі Поттера. І минулого року мені щось так стрільнуло, знаєте, в коліно <laughs> перечитати в оригіналі. Це видання Гаррі Поттера англомовне з ілюстраціями від графічного, не знаю, агентства Minalima. Окрім гарних ілюстрацій, вони всередині містять в собі 3D-сторінки, якщо можна це назвати. Подивіться, як це красиво.
Філософський камінь, Таємна кімната, В'язень Азкабану. Поки в мене є три, я буду сподіватися, що в майбутньому будуть видаватися інші, але я поки раді і цьому.
Як я вже сказала, ці книги особливі не тільки своїми ілюстраціями, які мені дуже подобаються. Ось, наприклад, тут годинник Дамблдора, його можна ось так покрутити. Оце одна з моїх найулюбленіших, це ілюстрація, як Гаррі з Дурслями сидить в цьому будиночку на острові посеред шторму. Хагрід передає йому лист про прийняття в Хогвартс. І подивіться, наскільки класно це виглядає.
А загалом мені було дуже цікаво читати і переглядати всі ці ілюстрації. Знаєте, я вмикала собі в навушниках музику з Гаррі Поттера для атмосфери і все це розглядала, і це мені приносило неймовірне задоволення. Я почала це робити здається, в грудні минулого року, і потім повернулася до цього заняття ось коли почалась осінь. І не знаю, я дуже кайфанула, це мене дуже так надихнуло, і самі ці ілюстрації мені дуже сильно подобаються. І я захоплююсь майстерністю Minalima, тому що це реально виглядає як якийсь особливий талант.
В'язень Азкабану – це один з моїх найулюбленіших частин фільму і книги, тому що я пам'ятаю, що коли я читала, був такий, наче як перехід від першої до другої частини, де Гаррі, Герміона і Рон ще діти, а в'язень Азкабану – це вже вони такі тінейджери, там вже якась цікавіша історія, в них такі складніші стосунки, і мені було загалом цікавіше читати. Тут ви можете побачити лист від Хагріда. Ось ця сторінка мені також дуже подобається. Це чашка з блюдцем, коли Гаррі і Рон вперше на уроці віщування читали по чайному листю. І дивіться, як прикольно виглядає грім. Спочатку вас зустрічає чай, і потім ви бачите песика. Ось на цій сторінці ми бачимо Богарта, мумію, Снейпа і перевдягненого Снейпа. І це теж одна з моїх найулюбленіших сторінок. Мапа мародерів. Може, тому що я взагалі люблю карти, а може, тому що вона виглядає дуже-дуже класно. І бачите, тут можна зустріти Півза і побачити, як Альбус прогулюється по своєму кабінету і як щось там нюхає на підлозі місіс Норріс. Ця сторінка мені не так сильно подобається, тому що вона мені нагадує чомусь якусь пакування від шоколадних цукерок. <laughs> Але сама ідея, мені здається, що кльова. Тут ви стоїте на березі озера і бем, вилазить Патронус.
Наступні дві книги – це мої свіжі надбання, і одна із цих книг має вже цікаву історію.
Це коротка історія українського борщу польською мовою. І вона мені дісталась з локальної книжкової барахолки, якою я користуюся, щоб купити вживані книги чи продати свої. І дівчинка виставила цю книгу на продаж. Я захотіла просто її купити, тому що виглядала вона дуже класно. І коли я написала дівчині в Директ, що я хочу купити, вона сказала, ця книга продається за донат, донатите 200 гривень в цю банку з посиланням на банку, і я вам висилаю книгу. Коли я про це дізналася, я вирішила, що 200 гривень це занадто мало, і вислала стільки, скільки вважала за потрібне. Дівчинка зраділа і відправила, хотіла мені навіть її відправити ще зверху додатково безкоштовно якісь книги, я сказала, ні, не треба. І потім виявилось, коли вона вже до мене дійшла ця книга, що це книга авторки Євгенії Кузнєцової, яка написала відомі в Україні зараз «Спитайте Мієчку» і «Драбина». Тому для мене це прям виявилося приємною несподіванкою. А ще, що цікаво, ось тут є підпис авторки. <laughs> Я цього не знала, і це для мене, знаєте, ця книга вже стала цінністю через те, як вона до мене потрапила. Але не тільки в цьому її цінність.
Головна цінність цієї книги в тому, що це дуже красивий комікс про те, як хлопець чекав на зустріч зі своєю дівчиною, яка прилітала до нього, і вона попросила його приготувати борщ. Вся книга – це історія про те, як він шукав ідеальний рецепт борщу, ходив до різних людей, програмував код, як знайти ідеальні інгредієнти. Це дуже така смішна, мила історія з неймовірними ілюстраціями. Я коли відкрила, я просто була вражена тим, як мені все подобається. Кольори, світло, стиль. Це все дуже цікаво розглядати, купа деталей, і я її пролистала буквально, не знаю, півгодинки, тому що настільки мені було цікаво, чим все закінчиться, і побачити, що буде далі. Я розумію, що такі книги можна купувати в цифровому варіанті, де шукати, але мені настільки подобається розглядати це все, тримати в руках, що, не знаю, мене це неймовірно надихає. І мені здається, ті люди, які займаються будь-яким видом мистецтва, для них це неймовірна доза натхнення.
Знаєте, мене ця книга змусила задуматись про дещо. Ніхто ніде не їв смачнішого борщу, ніж той борщ, який готує його там, умовно, бабуся чи дружина. І ця книжка дуже класно пояснює цей факт, тому що, по-перше, в кожному регіоні його готують по-іншому, в кожній країні його готують по-іншому, і в кожній сім'ї його готують по-іншому. В нас, наприклад, в родині борщ ніколи не був червоним, він був оранжевим, тому що додавалися морква, помідори, шматочок солоного сала, і структура борщу не така класична, як підеш в ресторан і замовиш. А коли ти їдеш там, умовно, на Волинь, там також інший борщ. Коли їдеш в Карпати, там зовсім інший борщ. І мені було настільки цікаво читати цю книгу і подумати про сам цей феномен, що тобі завжди смакує тільки борщ, який там готувала бабуся, умовно. І в цій книзі так само написано, що ти не сумуєш за смаком борщу, ти сумуєш за дитинством, що вже пройшло, і маєш оце таке ностальгічне відчуття стосовно борщу. Коротше, ілюстратор ви не ілюстратор, художник не художник. Я дуже рекомендую до переглядання, прочитання цієї книги. Заодно підтримуйте українського автора. І остання книга – це моє свіже-свіже-свіже надбання, буквально її прочитала кілька днів тому. А це збірка історій, 11 історій, називається вона ось так: IOGI чи IOGI, не знаю, як правильно. Перше, вона з обкладинки виглядає неймовірно. А коли ти її відкриваєш, ти розумієш, що ці 11 історій намальовані різними ілюстраторами, і від історії до історії ти просто захоплюєшся, наскільки різним є мистецтво, різними кольорами, різними мальовками. Я не знаю, вона просто дуже красива.
Скажу вам чесно, історії не виявились для мене якимись феноменальними, а деякі прям були дуже специфічними, але те, що арти тут дуже красиві, я просто не можу не погодитись. Мені подобається кожен стиль, якийсь менше, якийсь більше, кольори, робота зі світлом, як, наприклад, часом за допомогою тільки двох кольорів чи трьох кольорів художник передає всю суть. Чесно кажучи, в мене немає навіть слів нормально описати цю книгу, тому що це для мене щось дуже незвичайне, дуже красиве, і я дуже щаслива, що я ось так випадково на неї натрапила в книжковому і тепер маю в своїй колекції. Я зрозуміла, що такі книги мене дуже сильно надихають, і мені одразу хочеться малювати щось своє і вірити, що одного дня і я зможу щось таке створити.
Ось такий топ книг. Я вирішила створити це відео, тому що мені не вистачає ось такий список. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я вирішила створити це відео, тому що мені особисто в моєму інформаційному просторі не вистачає контенту, який буде приносити позитивні емоції і не такі якісь динаміка, переходи, бажання змусити тебе до перегляду, <laughs> підписка і лайк, а щось, що буде приносити якийсь спокій, розслаблення. Тому Я намагаюся сама створювати такі відео. І сьогоднішні книги я дійсно сама підібрала зі свого досвіду. Вони дійсно мені особисто дуже подобаються. І сподіваюся, вам захочеться придбати якусь одну з них, підтримати українське видавництво. І сподіваюся, ці книги будуть вас радувати. Я знаю, що ці книги будуть в моїй особистій бібліотеці, будуть радувати мене, сподіваюся, дуже багато років. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви в безпеці, сподіваюсь, ви в теплі і зі світлом. Па!